Виконуючий обов'язки генеральної директорки музею Голодомору пані Гасиджак подає до суду через нібито цькування її, через надмірну вагу її тіла. Ну що ж, вона має цілком законне право захищати себе в суді, то якщо хтось дійсно порушив закон, то нехай відповідає за це в суді згідно Кримінального кодексу України. Але якщо ознайомитись з інтерв'ю, яке пані Гасиджак дала Радіо Свобода, то ми побачимо, що замість того, щоб захищати себе, свої права особисті в суді, пані Гасиджак публічно на весь світ подає себе як типову і як зразкову жертву чоловіків і патріархату. Цитую. «Я принципово буду подавати до суду, бо розумію, що такі випадки трапляються щодня. Хейту піддаються дуже багато жінок в Україні. І не лише через свою зовнішність, але й через те, що вони є жінками на керівних посадах». Що воно меле? Воно хіба не в Україні живе? Воно хіба не знає, що в багатьох сферах економіки України жінки не те, що займають кілька керівних посад, але й тотально домінують. Особливо конкретно в тих сферах економіки, в яких працює оця пані Гасиджак у сфері культури і освіти. Та й сама вона вже не перший рік працює на керівних посадах. І її попередницею на посаді генерального директора музею Голодомору теж була жінка, пані Олеся Стасюк. Тож, цілком очевидно, є в цьому конкретному випадку свідома, цілеспрямована, чоловіконенависна, гендерастична і, відповідно, антиукраїнська діяльність пані Гасиджак. Але це ще не все. Ницість пані Гасиджак найкраще проявляє її наступний вислів в тому самому інтерв'ю. Цитую. «У нас іде війна. З війни повертаються захисниці і захисники України без рук і без ніг. Потім ці люди будуть зазнавати хейту, тому що вони некрасиві». Ну це вже абсолютно дно. Вона себе, хвору на останню ступінь ожиріння, прирівнює до воїнів, до захисниць і захисників українського народу, які у війні проти росіянських окупантів втратили своє здоров'я. Тож яким треба моральним виродком бути, щоб публічно заявляти про це, наголошую, публічно в інтерв'ю, щоб ставити знак рівності між жахливим ожирінням і жахливим пораненням найкращих синів і доньок українського народу. Пані Гасиджак і вам подібні, зрозумійте елементарну істину. Наші герої, хоч без рук, хоч без ніг, хоч без обличчя, хоч з будь-якими травмами, але вони завжди будуть для нас, українців, найкращими. Вони завжди для нас будуть найкрасивішими по одній єдиній причині, бо вони є наші герої.
Після цього інтерв'ю пані Гасиджак, особисто я вважаю її не те, що негідною обіймати високу посаду генерального директора музею Голодомору, а й взагалі працювати в сфері культури. Гнати її треба в шию, слідом за її куратором, ще одним україноненависником, товаришем Ткаченком. І взагалі, Україні вартувало б вже відмовитись від ідеології так званої позитивної дискримінації, при пануванні якої люди з психічними вадами, або люди з психічними хворобами, або гендерісти, або секс-машини, або інші меншини, або простенькі, звичайнісінькі україноненависники на пільгових умовах отримують найвищі державні посади і максимальне сприяння в усіх сферах життя з боку нашої, але не нашої держави.